Всім привіт! Ось така сушарка є A E G Lavatherm на вісім кілограм. Пише А плюс плюс. Ну, така непогана сушка. Але з одним, з одною проблемою. При прокрутці цього барабану був дуже такий дуже неприємний звук. Я вже гадав, що щось, можливо, потрапило між барабан і пластик, чи десь ось в цьому районі якась проблема. Відповідно, я розібрав її. Розібрати її не дуже складно. Ось ця верхня кришка кріпиться з цієї сторони на двох болтиках. Ось один і ось другий. Все під торкс двадцять п'ять, якщо я не помиляюся. Далі припіднімаєте її легенько, тянете на себе, і ось вона вже лежить знизу. Далі знімаємо, якщо нам потрібно добратися до мотора, так як я не знав, в чому причина, я розібрав це перший раз, я її розбираю, я не знав, в якому, в чому причина, через то я розібрав, почав перше з цієї сторони. Розібрав з цієї сторони, і вона розбирається ось так. Один шурупчик тут, тут, і по три шурупи з боків. З кожного з боків. Тут, ні, по-моєму, чотири. Раз, два, три, чотири шурупчика з цієї сторони, чотири знизу немає. І просто витягуєте догори. Витягуєте догори з одної і з другої сторони. Потім я добрався до мотора, прокрутив, зрозумів, що або десь якийсь підшипничок, або щось, бо тому що був такий звук дуже неприємний. Далі отут стоїть оця коробочка, ось так. Ось так вона стоїть. Ось так вона стоїть. Ось. Вона кріпиться на оцій металевій пластині. Ця металева пластина закріпляється ось тут. Ось тут вона закріпляється, металева пластина, ось як ви можете бачити. А це кріпиться ось сюди, тільки в зворотній послідовності. Ось якось так. І чи ось так. Ну, зрештою, коли будете розбирати, ні, напевно, ось так. Зрештою, коли будете розбирати, будете бачити. Якось так. А це кріпиться ось тут, ну, ось таким чином. Одним словом, це не суттєво, як воно кріпиться, суттєво те, що оця нижня ще кріпиться на двох болтиках, один тут, один тут, саморіз. Далі переходимо до... Тут мотор стоїть, зараз я його покажу. Він кріпиться отакою пружиною, він натягується. Ви послабляєте, ось, зараз покажу. Ось там, ось знизу такий є спеціальний отвір. І він натягується. Ви, ну, я знімав за допомогою таких, таких пласкогубців. Е, послабив цю пружину, зняв її. Далі ослабив мотор. Мотор кріпиться ось таким чином. Один болтик тут, але це вже не торкс, це вже йде проста хрестова або під на сім, напевно, на сім болтик. Ось тут один, тут інший.
Ослабляємо ці болти. Це я вийняв, це мені не довелося виймати. Ось так. І тут ззаду є крильчатка. Вона кріпиться ось так. І затискається ось цим, ось цією гайкою під головку на десять. Це все прикриває ось такий кожух. Він також тримається на таких маленьких шурупчиках під торкс. Все. Відкрутив це, відкрутили це, воно знімається досить легко. І після того, коли зняли крильчатку, мотор виходить, від, від'єднуємо фішку. Фішка від'єднується дуже просто, без всіляких защілок. Ну, принаймні, я витягнув без защілки. І все. Ставиться сюди, звідси дуже легенько беремо, виймаємо. Вийняли мотор, я його приніс сюди. Тут, звичайно, не моє робоче місце, але де довелося працювати, там працюємо. Ось так. Моторчик кріпиться на таких чотирьох болтиках під головку на сім. І проблема в тому, що стандартна головка, вона не пролазить сюди. Ось вона впирається. Я її трошечки підточив, потім, потім легким таким нелегким, <laughs> точніше нелегким натисканням я її затиснув туди, відкрутив, відкрутив і, ну, ось шуруповертом відкручував. Вийняв якір, і ось така неприємна тут ситуація. Запах теж неприємний звідси. Ну, ось така ситуація. Тобто зараз буду шукати або беушний, або новий мотор, для того, щоб замовити і назад все його зібрати. Назад все його зібрати і поставити. Зараз я покажу номер мотора. Ось це. Номер мотора, по ньому можна в гуглі забити. Вони є чотириста два, чотириста три, чотириста один, але, на мою думку, як я гадаю, це лише відрізняється між Zanussi, Electrolux і A E G. Вони ці три сушарки, вони з одинаковими моторами. І, а оце тип. Ось це зверху тип мотора, а це його номер. Номер. Ось така. Ось така історія. Замовлю мотор і буду все збирати в зворотній послідовності. Тобто встановлю мотор, далі закручу це назад, потім ця сторона, та сторона, і все буде готово. Кому було корисно, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк, якщо вам не важко. Щиро дякую за перегляд. Всім добра та миру.